Роль письменника у суспільстві надзвичайно важлива. Ви коли-небудь замислювалися над тим, що собою уявляють письменники найвідоміших книжок? Не тих книжок, що стоять у шафах і припадають пилом, а тих, що виховують покоління дітей і підлітків століття за століттям. Творчість Володимира Рутківського – це захоплюючі історії для дітей, в яких автор нерідко змішує історичну дійність з фантастичними мотивами для створення цікавих пригодницьких сюжетів. Володимира Рутківського називають письменником, який робить читачів щасливими, особливо дітей. Його романи «Сторожова застава» та «Джури» про пригоди козаків – одні з найулюбленіших книжок дітей в Україні. Цілі покоління українських дітлахів виростали на його пригодницьких творах. Історичні романи Володимира Рутківського – це історична проза для дітей.
Тому головними героями є не історичні постаті, а підлітки, які опиняються у центрі бурхливих подій і разом із читачами вчаться найголовнішому – приходити друзям на допомогу у важку хвилину, творити добро, любити і захищати рідну землю. У 2017 році у прокат вийшла яскрава українська пригодницька стрічка «Сторожова застава». Це екранізація одного з найвідоміших пригодницьких романів письменника. Марина Павленко – письменниця, художниця і педагог. Її твори не залишають байдужими читачів усіх вікових категорій. Марина не лише пише книги, а ще й гарно малює. Вона ілюструє деякі свої книги та навіть створила книгу розмальовок для дітей. Друкує вірші і прозу з 1990 року. Відтоді вийшли друком окремі дитячі книжки. Пізніше серія книжок про русалоньку із 7 В.
Письменниця назвала свій твір про русалоньку сучасною казкою про неймовірні пригоди дівчинки-семикласниці, яка вміло веде розслідування. Головна героїня цього твору – Софійка. Вона кмітлива, допитлива, розумна дівчина. Вона дуже любить таємниці. Завдяки чарівній шафі Софійка потрапляє у минуле і поступово розплутає таємницю прокляття. Книга не тільки захоплює карколомним сюжетом, але й тим стилем, що тонко показує мрії та сподівання юних читачів. Сашко Дерманський – найпопулярніший в Україні дитячий письменник. Він неодноразово здобував відзнаки престижних літературних премій, таких як «Книга року BBC», «Коронація слова» та «Золотий лелека». Сашко почав писати 2001 року. Відтоді друком вийшло багато його книжок, деякі з них вже стали класикою сучасної дитячої літератури і потрапили до шкільної програми. Творам письменника властиві яскраві і привабливі персонажі, веселі історії і захоплюючі пригоди, завдяки чому діти читають їх на одному диханні. Письменник подарував життя чудовому чудовиську, принцесі Маляці, вужику Ониську та багатьом іншим кумедним і бешкетним персонажам.
Сергій Гридін – сучасний український письменник, автор багатьох пригодницьких творів для дітей та юнацтва. Літературна діяльність стала для Сергія захоплюючим хобі. Коли сину письменника виповнилося 11 років, він всіляко намагався залучити хлопця до читання. З того самого моменту і почав писати книги для дітей. Про дивне перетворення хлопчика Олега на власного кота письменник розповідає у книзі «Кіхтик Ковбаско». П'ятикласникові Олегові життя власного кота Кіхтика Ковбаска здається мало нещастям. Їж, гуляй і вилежуйся, скільки влізе. Проте одного ранку хлопцеві доведеться прокинутися котом, а Ковбаскові піти до школи замість свого господаря. Книга надзвичайно цікава та весела. Три книги про Федька, комп'ютерного віруса, який самовільно прибув з інтернету у людський світ, набули великої популярності серед юних читачів. Герої цієї історії – звичайні хлопці Сашко та Петрик. З волі зовсім незвичайного інтернетного віруса потрапляють у віртуальний світ, де їм доведеться зустрітися з жорстокими піратами, дикими людожерами, голодними крокодилами та потворними чудовиськами. Побачити таких ворогів на екрані далеко не те саме, що зіткнутися з ними віч-на-віч. Враховуючи глобальну комп'ютеризацію та негативний вплив цього явища на свідомість дітей, тема, порушена автором, є надзвичайно актуальною. Як повела б себе дитина, якби опинилася насправді у віртуальному світі серед монстрів і чудовиськ? Розв'язання цієї проблеми напрошувалося на художній твір.
З таким завданням письменник успішно впорався. Олександр Гаврош – журналіст і письменник, автор пригодницьких книг для дітей. 2007 року письменник написав про життя маловідомого в Україні атлета Івана Сили. Це пригодницька повість, яка розповідає про яскраві пригоди гірського силача Івана, що став чемпіоном Європи, об'їздив півсвіту, виступаючи в цирку, де здобув чимало яскравих перемог. На одній із зустрічей з журналістами Олександр Гаврош сказав, що «Неймовірні пригоди Івана Сили» – це не біографічна повість, а художній твір, у головного героя якого є реальний прототип, але вони не є тотожними. Це вже узагальнена історія про сильного хлопця з глибинки, який завдяки характеру і природним здібностям став найсильнішою людиною світу. Восени 2013 року режисер Віктор Андрієнко зняв повнометражний художній фільм «Іван Сила» за повістю «Неймовірні пригоди Івана Сили». Сучасну дитячу літературу важко уявити без творчості письменника Олександра Гавроша. Його книги надзвичайно цікаві, ними захоплюються і діти, і дорослі. Сьогодні в Україні видається величезна кількість прекрасних дитячих книжок. Старі добрі казки, нові історії про улюблених героїв і безліч українських дитячих книг тільки і чекають свого часу, щоб порадувати свого юного читача.